Відпочиваємо на Шацьких озерах, а саме озеро Пісочне, село Мельники. Погода супер. Взагалі локація дуже прикольна. Озеро, виходиш з озера, зразу сосновий, мішаний ліс, сосновий, березовий. Під ногами не треба далеко ходити. <clears throat> Чорниця, дика лохина, журавлина, ожина. Сезон практично на ягоди на весь сезон. І в себе нічого, але завжди є одне але. Не розумію, куди дивиться та місцева влада. Абсолютно жодним чином не влаштована інфраструктура. Коротше, жодного біотуалету, жодного навіть вигрібної ями, жодного смітника. Е, не кажучи вже там про якісь е, зручності у вигляді роздягальні. І саме неприємне, коли заходиш в ліс, замість того, щоб назбирати дітям ягоди, ти натрапляєш на, вибачте за слово, гівно. Гівно тут, гівно там. О, будь ласка. Бачите. Вологі серветки повсюду. І це, чесно, як ножем по серцю. А куди люди мають ходити, да? Ви запитаєтеся, ви згідний? Біотуалетів немає. Бо про це не, про, не подбала місцева влада. А я вважаю, що це її прямий обов'язок. Тому заклик до місцевої влади, органів місцевого самоврядування. Візьміться і облаштуйте, облаштуйте тут мінімальні зручності для людей. Якщо не маєте за що <clears throat> Це все оплачувати. Робіть платний пляж, я не знаю, п'ятдесят гривень на день. Це небагато насправді. Я думаю, що за вхід п'ятдесят гривень не проблема заплатити, але принаймні мати. Бачите? Дивіться, яка картина. А тут росте дика, дика лохина. Рвати її чи ні? Дивіться. А тут ще є ягідка чорниці, да? І рядом хопа така плюха. Таке. Облаштуйте тут нормальні якісь, як кажуть у нас на Західній Україні, виходки. Це насправді не проблема. Можна, може бути навіть вигрібна яма, дерев'яний туалет. І це буде щось. Вже хоч щось. Якщо не маєте за що це зробити, ну, влаштовуйте платні пляжі. Але дбайте, дбайте, тому що це є. Я чесно не знаю, що в, в людей, в тих в голові, да? Ну окей, сходив ти сюди, вибачте за слово, посрати. Так забери за собою цей хлам. Подивіться, тут взагалі жесть. Насправді, переважно це серветки, якось люди забирають сміття, а тут взагалі жесть. Забери за собою це сміття, ті серветки вологі, переважно вони не розкладаються або дуже довго. Дивіться, а поруч ягоди ростуть, ви розумієте? Наскільки багата природа, реально це, це рай. <clears throat> Виходиш з озера, <laughs> можна рукою там потягнутися і з'їсти собі ягідку якусь. Дивіться, тут ожинка росте, ще не доспіла. Але замість того, дивіться, замість того ти потрапляєш просто в якісь... Не, не, не можу підібрати насправді слів. Тут така лісосмуга невелика, от, але вона вже практично вся засрана оцими серветками, цими туалетними паперами. От, вологі серветки. Вони ж не розкладаються, не знаю. Хтось може сказати, розкладаються вони чи ні? Чи тут питання не в цьому, тут питання дійсно, що нічого не облаштовано. Дивіться. Коротше, депутати Шацької О Т Г, Село Мельники, я не знаю, як там на Світязі. Тут абсолютно не готове до прийняття туристів в розумінні того, що та природа якось має зберігатися. Дивіться, тут закінчується така посадка. В чорниці, вона вся в чорниці, щоб ви розуміли. Це капець, ти, ти коли приїжджаєш, от, це чорничка. Коли ти приїжджаєш тут в сезон, да? А то журавлина, хто не знає, подібна. Коли ти приїжджаєш тут в сезон, це просто рай. Реально це рай. Як на мене, це рай. Не треба десь їздити за кордони. У нас все тут є, водичка прозора. Чистесенька. Ну просто. Дивіться, яка краса, га? Журавлина. І все в чорниці, просто все в чорниці. Закінчується ця посадка в чорниці. І починається посадка. Хлоп. Переступаємо. І починається посадка. Така тут соснова. Просто запах неймовірний. Ожинник. Дивіться. Облаштуйте, шановні депутати Шацької територіальної громади, тут мінімальні зручності для людей з тим, щоб та природа зберігалася для наших поколінь наступних, для наших дітей. А до тих людей, які тут відпочивають, хочу сказати, що шануйте те, що маєте, не сиріть собі під ніс, тому що, дасть Бог, ваші діти також захочуть сюди приїхати, захочуть приїхати сюди, да? Вони приїдуть, а тут ще буде не так добре. Через те, що їхні батьки настільки недалекі були. Дивіться, який мурашник. Тут з дітьми приїхати реально дуже класно. Водичка тепленька, від берега мілко, ну, метрів сто як мінімум, я думаю. Не боїшся.
Флора, фауна. Там буває, що і лебідь десь пропливе. Різні там пернаті. Ягод, ягід поїсти. Пончики неймовірно смачні. Місцева знаменитість. Ну, коротше, все. Ніде не бракує інфраструктури. Я вважаю, що це питання до місцевих депутатів, місцевої влади. Ну і до самих людей. Не плюйте в криницю, з якої п'єте. Хотів поділитися з вами ось яка краса. Хвилин десять. І навіть, незважаючи на те, що сезон закінчується, можна практично скляночку назбирати. Червоне це є журавлина, дика лохина синя, і там ще попадається чорничка. І ще хочу з вами поділитися, хто не знає, з оцього листя чорнички, да, можна заварювати чай. То я беру, нариваю собі додому листя, зрізаю, да? Без коріння, просто зрізаю ножиком акуратно, щоб не шкодити коріння. Сушу в хаті, і цей чай дуже класний. Можна ще додати листя ожини, м'ятки і найкращий чай. Бережіть природу, любіть Україну і виховуйте своїх дітей з почуттям відповідальності.